Зараз з нами на зв'язку Тарас Паньо, традиційно зранку міжнародний оглядач, з яким ми поговоримо про нагальні, власне, події цього дня. Пане Тарас, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Тож, Тарас, сьогодні хочемо обговорити з вами кілька питань. Перше з них – це все-таки питання зустрічі у Берліні представників Нормандської четвірки. Наскільки нам відомо, це зустріч на рівні представників МЗС країн Нормандської четвірки. Чого чекати від цієї зустрічі?
Наскільки мені відомо, ця зустріч відбудеться на рівні заступників міністрів закордонних справ країн Нормандської четвірки і, відповідно, носитиме переважно технічний характер. На ній будуть обговорюватись, зокрема, і особливості роботи місії ОБСЄ в зоні конфлікту. Як ми пам'ятаємо, виникли певні неузгодженості навіть відповідності до Мінських угод. Зокрема, місія ОБСЄ настоювала на праві спостерігати за місцями, куди відводяться важкі озброєння обидвома сторонами, на що сепаратисти не дали добро. І, відповідно, МЗС Російської Федерації стверджував, що в Мінських угодах є домовленість про відведення, але немає домовленості про подальший моніторинг долі цих важких озброєнь. Вочевидь, це питання буде піднято і буде піднято ряд інших технічних питань, зокрема і по обміну полоненими і інші моменти виконання. Але очікувати на прийняття якихось доленосних документів на зустрічі, де будуть зустрічатись, власне, посадовці МЗС навіть, а не міністри закордонних справ, на це розраховувати не доводиться.
А як щодо перспективи вводу в Україну миротворчих контингентів? Я знаю, що сьогодні про це так само планують поговорити у Берліні. Яка перспектива цього в Україні?
Безумовно, і про це буде розмова в Берліні, але загалом з тої інформації, яка зараз є публічно доступною з боку російського МЗС, вони виступають категорично проти такого введення миротворчих сил в Україну, настоюючи на те, що є мінські домовленості, вважають вони, і ці домовленості треба виконувати. Відповідно, при такій позиції Росії введення миротворців ООН є фактично неможливим. Чому? Тому що якщо будуть вводити миротворців в якості розведення українців і сепаратистів, то Росія зможе це заблокувати як постійний член Ради безпеки. Якщо ж Україна спробує протиснути через ООН рішення про те, що Росія є стороною конфлікту, то, по-перше, не факт, чи це вдасться, а по-друге, якщо навіть це вдасться, тоді буде потрібна згода Росії як сторони конфлікту вже, а не як члена Ради безпеки. Тому фактично цей варіант розвитку подій впирається майже в такий глухий кут. Що ж до введення миротворців з боку ЄС, то, вочевидь, зараз Європа ще має якісь примарні надії на те, що ситуацію вдасться теж розв'язати, власне, мінськими угодами, тому на введення миротворців ЄС якби теж не доводиться очікувати. Єдине, що може практично зараз бути зроблене, це значне підсилення місії ОБСЄ, розміщення додаткових інспекторів, розміщення додаткових пунктів спостережень для того, щоб мінімізувати можливе продовження боїв в ситуації, що склалася.
Дійсно, конфлікт на сході України зачепив дуже широке коло інтересів різних країн, в тому числі багато жертв і за межами України цього конфлікту. Я зараз, зокрема, хочу поговорити про резонансне вбивство все-таки Бориса Нємцова. І перш ніж перейти до цього, зауважу, що замгенсека НАТО Олександр Вершбоу звинувачує Росію знову в участі в українському конфлікті і заявляє про те, що в Україні гине дуже багато російських солдат. І, власне, посилається на звіт, який мав би представити пан Нємцов, якби він залишився живим, очевидно, вже найближчим часом. І «Эхо Москви» пише про те, що помічниця Нємцова Ольга Шорина продемонструвала агентству Reuters записку, яку він передав їй. Вона написана від руки і свідчить про те, що в Україні дійсно є російські солдати. Чи можна вважати Нємцова жертвою конфлікту на сході України?
Якщо дивитись з такої точки зору, то, вочевидь, Олександр Нємцов і справді, Борис Нємцов, <laughs> господи, цілком може бути його справа пов'язана з ситуацією в Україні. Тільки не з українськими спецслужбами, як це спочатку намагалося сказати російське слідство, а саме з його майбутньою доповіддю «Путін. Війна», яку він готував. Власне, ми спостерігаємо, що фактично будь-які зовнішні дії Росії зараз знаходять схвалення, при тому значне схвалення в російському суспільстві, незважаючи якби на санкції, на колапс економіки і інші речі. І, власне, Борис Нємцов був готовий використати останній, можливо, значущий важіль впливу на російське суспільство, розповсюдивши інформацію про значні втрати, значну кількість вбитих, поранених російських громадян на території України в ході цього конфлікту. Відповідно, що подібне рішення не могло викликати захоплення в Кремлі і цілком могло призвести до того сумного наслідку, який ми бачимо. І, власне, саме повідомлення про український слід вочевидь, спонукало навіть Кремль дещо змінити позицію в цій ситуації. Якщо на початку ми бачили, що Путін готується царственно проігнорувати вбивство політика, просто вдавши, що це занадто якби дрібна особа, щоб президент Російської Федерації за це переживав. Він не взяв ні під особистий контроль слідство, не зробив якихось публічних заяв на початку, то після появи інформації про український слід, власне, вже була заява Путіна про те, що це вбивство, це там ганьба для російських правоохоронців, що політичні вбивства треба припиняти. І якби подальша імітація стурбованості подіями, якої на початку ми не бачили. Все це вкупі свідчить про те, що, власне, з боку російського уряду і з боку президента Російської Федерації є певне занепокоєння тим, що правдива інформація про втрати росіян може викликати певний суспільний резонанс.
Тарасе,